Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придусила, під серцем приспала. Сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не свої шукає, а тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.